Так, ну а ось іще е, цибулини,дрібні цибулини, які ми можемо запропонувати тим, хто хоче зайнятися вирощуванням шафрану. Значить, тут цибулини, бачите, всі підряд, тобто менше п'яти грам. Будуть цибулини і один грам, два, три, але я думаю, що тут, ну, всі неможливо так відкалібрувати <clears throat> точно. Тому, думаю, будуть попадатися, може, там процентів два-три, ще й по п'ять грам цибулини. Тобто, думаю, що тут будуть такі цибулини, які навіть в цьому році зможуть зацвісти. От, ціна таких цибулин така сама, як і великих, от, але їх вистачить на значно більшу площу. Десь кілограм десять таких цибулин вистачить на цілу сотку землі висадити. Тому можемо бажаючим запропонувати і такі цибулини.